Від коротких до довгих, від відкритих до скромних. Вибір суконь вражає, ціни теж. За ось таку доволі просту, наприклад, доведеться віддати дві з половиною тисячі гривень, а за ось цю – майже сім. На базарі вибір вечірнього одягу менший, але вартість дешевша. Тут ціни урочистого вбрання стартують від тисячі. У Аліни незабаром випускний, та дівчина досі не обрала вечірню сукню. Обійшла купу магазинів та міський ринок, переміряла безліч суконь, але своєї так і не побачила.
Хочу дійсно е, знайти е, свій ідеал. Е, Ціни дуже дійсно великі, е, є гарні, але дуже ціни не задовольняють, є які е, пошив не подобається. І як я вмію шити, е, непогано малювати, я собі намалювала декілька ескізів, які я хочу бачити на собі на моєму вечорі.
Хлопцям обирати костюм наче й простіше, але знайти якісний костюм чи смокінг за помірну ціну – завдання теж не з легких.
Найдорожчим костюмом нашого магазину є ось цей, його ціна зі знижкою п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Є костюми, кому не дозволяє така ціна, найдешевший – це дві з половиною тисячі. Тобто зі знижкою він буде ще дешевший. І найчастіше беруть костюми середньої ціни дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, ось такий.
Ну, це сам піджачок тисяча п'ятсот гривень його ціна. Костюмчик цей тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча шістсот п'ятдесят, тисяча триста.
Обійшовши більшість чоловічих магазинів, одинадцятикласник Юрій зрозумів – костюм на один вечір коштуватиме занадто дорого. Ті, що сподобались, понад шість тисяч, тож обирає серед ринкового асортименту.
Був багато в яких магазинах дуже ціни сумнівні, не, ну, досить великі кошти, а на базарі більш-менш ціни, ну, устраюють і можна дозволити собі взяти якийсь, ну, досить непоганий костюм.
Визначившись із вбранням, черга обирати взуття. Для дівчини підбори, для хлопців класичні туфлі. Ціни коливаються від якості, фасону та кольору. В магазинах жіночі туфлі коштують від півтори до п'яти тисяч гривень, на базарах від тисячі двохсот до двох з половиною. Чоловічі туфлі на ринку від двох сотень до тисячі гривень, в магазинах – півтори-три. Щодо аксесуарів, то ціни на чоловічі краватки стартують від двох сотень, сорочки щонайменше вдвічі дорожчі. Перукарські та косметичні послуги для дівчат – задоволення також не з дешевих. Витратитись на макіяж та зачіску доведеться майже у п'ятсот гривень. Попри це, випускниці записуються в чергу завчасно, і знайти вільного перукаря на цей період майже неможливо.
Ціна зачіски залежить від складності зачіски, від довжини волосся, від густоти волосся. Випускниці записуються приблизно півроку, два-три місяці, вісім місяців, хто як.
За нашими підрахунками, аби зібратися на випускний, дівчині в середньому потрібно витратити майже п'ять тисяч гривень, хлопцеві – більше трьох. Святкуватимуть випуски традиційно наприкінці травня, початку червня.